Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на актуальну тему для всіх ЗМІ. Вчора Верховна Рада прийняла закон про медіа. Тож, що ж це, кіт в мішку, чи дійсно закон, який допоможе боротися з російськими окупантами і з фейками, будемо розбиратися з гостем нашої студії. Це медіа-юрист Тетяна Котюжинська. Доброго дня, пані Тетяно. Я знаю, що на сайті Верховної Ради ще цього закону немає, тож нам дуже цікаво, що ж він із себе представляє, бо знаю, що його приймали без ЗМІ, без представників ЗМІ, і дуже багато журналістів, ну і суспільство також цікаво, що ж там наприймали наші депутати.
Доброго дня. Ну, правки вносилися до, що називається, останньої хвилини перед голосуванням, тому що, звичайно, монобільшості, яка просувала цей закон, їм було дуже важливо отримати голоси на підтримку його не тільки від депутатів колишньої ОПЗЖ, яка була визнана проросійською партією. Ну, тому що це ламало б їхню концепцію, що вони борються з руським міром, бо от їх підтримали виключно депутати тієї партії, яку вони ж офіційно визнали проросійською. Да, і це б виникало питання, все ж таки цей закон бореться з російським чим там агресією якоюсь, да, чи не бореться. От, і тому вони торгувалися до останнього. Було знесено декілька їхніх хотілок. Це перша була стосовно заборони веб-сайтів без суду, тобто онлайн-ЗМІ без суду. А друга була це, що стосувалося змін до виборчого законодавства. Ним повністю хотіли регулювати і встановлювати заборони і блокування щодо всього сегменту інтернету. Але от тут все це ще хочуть вони продовжувати, бо нардеп від «Слуг народу» Євгенія Кравчук вже заявила, що на тому тижні вони внесуть ці всі зміни до виборчого законодавства окремим законом. Тому це ще далі буде. Ну і плюс ще телеканал «Рада». Телеканал «Рада», як відомо, це суто парламентський канал, який планувався виключно для того, щоб транслювати засідання Верховної Ради і у перервах там давати слово депутатам для коментарів. А в результаті Офіс президента перетворив його в такий загальнонаціональний канал, який під час воєнного стану має транслювати повністю там на всій території України не парламентську абсолютно діяльність. Канал не надавав слово жодній політичній силі, крім провладної, і тому це викликало дуже багато питань. Його хотіли зробити повністю загальнодержавним підконтрольним президентській вертикалі фактично. Але от це теж були внесені зміни, цей канал лишився парламентським і він зобов'язаний і надалі транслювати з Верховної Ради. Ну, але як насправді буде, ми побачимо. Тут головне, що всі ці зміни, які проводяться, тепер буде повне таке регулювання, що, звичайно, здорожчить абсолютно ведення медіабізнесу, який зараз в дуже скрутному стані. Але ті, хто не захочуть і не зможуть фінансувати таке ведення, вони будуть змушені повністю виходити в соціальні мережі, от, або в застосунки, або ще залишився більш-менш неконтрольованим YouTube. Але також Нацрада тут вже собі отримала повноваження, вона буде писати там якісь листи в цій мережі в YouTube і вимагати заблокувати той чи інший ресурс.
От, до речі, багато журналістів зараз переймаються, чи не порушує цей закон свободу слова. Адже ще влітку, після першого читання, коли його було прийнято, дуже багато нарікань було з цього приводу. От, можливо, ви щось знаєте.
Звичайно, порушує. Значить, цей закон складається фактично, от, просто оцей великий, з двох частин. А перша частина – це безпосередньо закон про медіа, який нібито регулює виключно медіабізнес. А от друга частина – це внесення змін і доповнень до різних законів, якими регулюється журналістська діяльність. І от ця частина, вона отримує, там містить стільки заборони обмежень або переписаних норм. Коли, наприклад, раніше це була норма, яка встановлювала права журналіста, а тепер вона ну, щось констатує, а вже права вона не встановлює. Тобто трошечки змінилася її редакція нібито, але насправді тепер виходить так, що ви, як журналіст, не зможете на неї послатися для того, щоб отримати там право перебувати на певній території, або право на акредитацію, або ще щось. І от це, звичайно, становить питання захисту свободи слова. Ну і крім того, найголовніше, що коли регулюється навіть медіа, і медіавласник цього там сайту, веб-сайту, він, або YouTube-каналу, він розуміє, що він може все втратити тільки через те, що йому буде навішано, наприклад, що він займається системною дискредитацією органів влади, то, звичайно, що він буде думати, чи випускати такий матеріал журналіста в ефір. Журналіст буде про це думати. Це таким чином вводиться така самоцензура. Тобто про владу нічого поганого, бо можуть приписати дискредитацію органів влади. Або про опозицію нічого хорошого, бо можуть приписати, що це прихована політична реклама, тому що ти висловлюєшся позитивно про політика. І коли це все регулюється непрофесійною і абсолютно ангажованою політичною і залежною сьогодні, то, звичайно, але немає такого закону, який не можна було би обмежити в його обмеженнях, так би мовити. І, звичайно, що ми будемо давати поради і журналістам, і медіавласникам, яким чином обмежити оці владні бажання провадити цензуру. Зокрема, ми будемо радити переходити журналістам в іноземні юрисдикції. Там немає ані податку на Google, тобто це створить конкурентну перевагу, дозволить здешевити рекламу в цих ЗМІ. Там немає таких обмежень, ну і там немає такого політично заангажованого регулятора.
Тобто таким чином може влада здійснювати тиск на опозиційні ЗМІ, медіаканали, я правильно розумію? Через цей закон.
А ви розумієте, влада і зараз здійснює цей тиск. Тобто у нас незаконно виключені 3 телеканали, це вже визнали всі, абсолютно жодного законного підстави немає. Навіть якоїсь ілюзорної, як то рішення РНБО, взагалі жодної. Але фактично це обмеження діє. А у нас діють і інші обмеження, але вони не були узаконені, розумієте? І коли, наприклад, би суд розглядав, європейський, там, наприклад, розглядав би ці випадки обмеження прав і цензурування, то він би одразу сказав, що це не ґрунтується на законі. І тому одразу було б рішення не на користь, ну, тоді вже України, бо це буде там років за 4-5, коли вже буде нова влада. Але Зараз це вже буде на підставі закону, розумієте? От в цьому, чому вони так билися за цей закон, що це тепер буде все на підставі закону. Чому ви обмежили? А от Нацрада рішення прийняла. Чому ви обмежили? А от вони щось там десь формально не виконали. І от за це йшла битва.
А от чи відповідає цей закон нормам Ради Європи? Адже я знаю, що ще влітку було дуже багато нарікань з цього приводу від європейських партнерів. От що вони скажуть, коли його побачать?
Ну, європейські партнери, у нас є Єврокомісія, фактично це орган Євросоюзу і Рада Європи. От Рада Європи опікується безпосередньо правами людини, а Євросоюз, він фактично опікується, ну, більшою мірою бізнесом. Тому те, що стосується цієї бізнесової частини, то тут діє директива про аудіовізуальні засоби, і тут, наприклад, врегульовано дуже важливу дуже важливий такий стан. Значить, якщо ви зареєструвалися як лінійне медіа, тобто телебачення, радіомовлення, якщо ви зареєструвалися в іншій країні Євросоюзу, то ви транслюєтесь в Україні безперешкодно і не підкоряєтесь тутешній Нацраді. Ви працюєте з регулятором тієї європейської країни, де ви зареєстровані. І от ця норма, вона увійшла. Тобто тепер, ну, будь-який там той, хто називав себе владою олігархом, він бере, засновує лінійне медіа в іншій країні і домовляється з провайдерами про трансляцію тут. І все. І регулюється вже не цією Нацрадою. Тобто це була важлива зміна для великих гравців. Я думаю, що вони нею скористаються. А те, що стосується прав людини, то тут Рада Європи, яка безпосередньо оплачувала фактично роботу цих всіх експертів, які працювали багато років, там вони кажуть, що більше 10 років вони вже над цим працюють, працювали над цим законопроектом, значить, то якраз Рада Європи, Київський офіс, вони усіляко схвалювали цей законопроект і вітають його. А Рада Європи, яка от безпосередньо в Страсбурзі Рада Європи, вона висловлювала зауваження, що вона казала, що потрібно лібералізувати регулювання онлайн і друкованих ЗМІ. Чому? Тому що такого регулювання немає ніде в Європі, такого жорсткого. Друковані ЗМІ переважно навіть не реєструються, тобто реєструється підприємство, і воно повідомляє, що одна з його ділянок роботи – це ЗМІ.
газета. А друге, значить, онлайн-медіа, вони теж не регулюються допоки в Європі. Тобто вони відповідають тільки за дефамацію. Тобто, якщо ти когось обрехав, грубо кажучи, поширив якусь неправдиву інформацію, то ти за це відповідаєш, незалежно від того, ти це зробив в онлайн, чи ти це зробив в газеті, чи в телевізорі. А от це вони хотіли, щоб у нас було рівно, а у нас це давно було. А такого регулювання, як зараз прописав закон про медіа, ніде в Європі немає. І тому Рада Європи казала, не потрібно цього робити. Але нашій владі, очевидно, це якраз і не було. Тому от вони це зробили, не зважаючи на ці зауваження Ради Європи.
А от як ви вважаєте, як на це все ж таки вони можуть відреагувати, адже Україна йде в Європу, і якщо почнуть порушувати права журналістів, права медіа, і ми будемо подавати до судів, зокрема до європейських судів, от що може відбутися, чи понесуть, скажімо, ті установи, які будуть накладати штрафи на ЗМІ, якусь відповідальність? От взагалі, от як ви бачите, що буде?
Ні, ні, не понесуть. Значить, дивіться, в Україні влада може робити все, що завгодно, жодної відповідальності вона не несе. Жодної. Тобто не можна члена Нацради просто взяти, притягнути до відповідальності за те, що він приймає якісь рішення для цензури чи політично направлені, цензуровані. Не можна. Можна його тільки за корупцію. Тобто, якщо якась у нього там буде непідтверджені доходи, і то, якщо він буде неугодний владі, і стосовно цього буде якесь рішення НАЗК, чи НАБУ, чи ще там чи когось, але це довести дуже і дуже складно. Якщо це дуже і дуже складно довести, то це означає, що ймовірність цього дуже мала. За такі колегіальні рішення, як Нацрада буде приймати, ну і фактично, дивіться, Нацрада надає там якомусь телебаченню чи вебсайту, надає попередження і встановлює термін. Там ви маєте усунути це попередження впродовж 48 годин. А ви його не усунули або надали якісь документи Нацраді, пояснення там тощо, які вона вважає необ'єктивними, значить вони йдуть до суду, і протягом 2 днів суд має прийняти рішення по цьому позову. І якщо по цьому позову буде Нацради, буде прийнято рішення не на вашу користь, ваш ресурс може бути заблоковано або оштрафовано на досить велику суму.
Значить, якщо потім буде встановлено, що це все не так, то це буде встановлено через багато років. Бо навіть апеляція, касація, а тим більше розгляд справи в Європейському суді – це роки. Роки. Значить, ви будете або витрачати кошти, шалені кошти, на те, щоб це все оскаржувати, або просто зареєструєте новий ресурс. От і все. Отак це буде відбуватися. Але в будь-якому разі, коли ви один ресурс вам закривають, ви засновуєте інший, це час. Значить, тоді що буде? Веб-сайти просто, ну, вони будуть вмирати і далі, тому що тільки соцмережі і тільки застосунки не будуть регулюватися наразі, і плюс іноземна юрисдикція. Оце все, що можливо. Тобто, якщо журналістам редакції потрібна акредитація, це буде іноземна юрисдикція. От я б навіть радила ті юрисдикції, де зазвичай наші можновладці люблять ховати свої гроші. Кіпр, Ліхтенштейн. І там, коли будуть направляти регулятори цьому, наша Нацрада буде направляти якісь листи про системну дискредитацію органів влади української, то тоді можна буде чітко сказати, що, вибачте, ми розслідуємо корупцію, і, будь ласка, можливо, ваші правоохоронні органи Кіпру, Ліхтенштейну, нехай почнуть якісь справи проти цих можновладців. І тому, я думаю, теж, можливо, знаєте, Євросоюз на це теж розраховує, що от таким чином пожвавиться в Україні, зокрема, і боротьба з корупцією, коли почнуть реально сильно обмежувати, коли почнуться такі процеси. Можливо, це теж така частина плану, я не знаю.
А от скажіть, цікаво, от стосовно штрафів, от які суми можуть бути для окремих ЗМІ, можливо, будуть штрафувати ще окремо журналістів, може щось відомо?
Журналістів штрафувати не можуть, тільки безпосередньо медіа. Але якщо, розумієте, це медіа може бути от онлайн, те, що стосується, воно може бути, ну і друковані, вони можуть бути зареєстровані, а онлайн можуть бути не зареєстровані і анонімні. Якщо анонімні, то ніяких штрафів там одразу заборонено, а якщо не зареєстровані, то штраф може бути, і якщо зареєстровані, то точно будуть штрафи. Значить, штрафи там стартують від, ну, фактично зараз від 30 тисяч, тобто 5 мінімальних заробітних плат. Ну, це приблизно десь більше 30 тисяч гривень.
І наостанок дуже ще важлива така від вас хотілося б почути з цього закону, можливо, в ньому є якісь переваги все ж таки.
Переваги є тільки для тих, хто зараз при владі або може домовитися з владою. Бо вони фактично отримали конкурентну перевагу, вони можуть тиснути і закривати своїх конкурентів. Отут для них перевага є. Що стосується всіх, хто не хоче прислуговуватися владі, то тут, звичайно, жодних переваг. Тільки додаткові витрати, навіть якщо ви кажете, ми абсолютно там чисте медіа, нам нема чого боятися, ми завжди інформацію перевіряємо, ну взагалі, да? Тоді у вас будуть просто додаткові витрати. Обов'язково вони будуть. Вони будуть на реєстрацію, на підтримання комунікації з регулятором. Якщо хтось на вас скаргу подав, ви потрібно вам відписуватися, комунікувати. А це все додаткові витрати. Якщо ви хочете брати участь у співрегуляції, яку там теж прописали в законі, що при Нацраді можуть бути створені там три такі громадські організації, які будуть займатися співрегуляцією телебачення, радіомовлення, онлайн і друкованих. Але це теж витрати. Тобто, якщо якесь медіа може собі дозволити витрачати як мінімум до 100 тисяч гривень на рік на оці всі комунікаційні процедури, співрегуляції там тощо, це буде мінімальна, ну, за моїми такими підрахунками скромними, це буде мінімальна вартість такого легального медіабізнесу в Україні. Це для найменшого вебсайту чи для найменшої газети. Плюс десь 100 тисяч гривень на рік. Оце буде мінімально. Ну, то ви можете почати гратися в це. А якщо ж все ж таки у вас сутужно з грошима, тому що це може бути, наприклад, проєкт журналістів, да, які проводять його, ну і фактично кожну копійку рахують. Так само, як і більшість місцевих газет, які залишилися, більше місцевих вебсайтів. А вони теж досить сутужно і дуже часто на грантові кошти і на пожертви живуть. Значить, для них це важливо, вони не зможуть в усьому цьому брати участь просто. Це така додаткова стаття витрат буде. І плюс, якщо ви, наприклад, місцевий ресурс, ви не в Києві, а всі суди з Нацрадою, вони будуть проводитися в Києві. І якщо суд, коли Нацрада подає позов, то він за 2 дні, а якщо ви подаєте позов, то невідомо скільки.
І це може бути півроку, рік, два, три. Ви можете їздити на ці суди, або вони можуть не проводитися, як завгодно. І, звичайно, що ну, це буде дуже для нас і незвично, і складно.
Тобто таким чином, під соусом боротьби, да, з російською пропагандою в ЗМІ, у нас просто влада вирішила взагалі боротися зі ЗМІ і вводити цензуру.
Звичайно, звичайно. Їм потрібно вирішити питання на вибори. Оце їм потрібно вирішити. Їм потрібно обмежити критику. Їм потрібно, щоб були ну, такі чемні повідомлення про ні про що. Розумієте? Або з офіційних джерел виключно. Оце їхнє завдання. І останній рік перед виборами, тому що вибори мають відбутися в жовтні 23-го року до Верховної Ради, а вони будуть намагатися робити все, щоб, безумовно, побудувати для себе зручну інформаційну таку площадку. От вони над цим працюють і будуть працювати далі. А ми маємо цьому протидіяти.
Дуже дякую вам, пані Тетяна. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. У нас ще дуже багато тем залишилося по цьому закону, які ми ще будемо обговорювати. Дякую вам дуже за участь у програмі. А ми тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного всім дня!